Мої вітання на телеканалі Дніпро ТІВІ. Випуск новин спорту. Президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, тимчасово виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України Матвій Бідний, а також президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк звернулися до президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, а також президента Міжнародної федерації дзюдо Маріуса Візера з вимогою не допускати до участі у чемпіонаті Європи з дзюдо дві тисячі двадцять чотири спортсменів, які підтримують війну Росії проти України. Мова, зокрема, йде про Мадіну Таймазову, Інала Тасоєва, Яго Абуладзе, Армана Адамяна, Данила Лаврентьєва, Махмадбека Махмадбекова, Михайла Ігольнікова, Армана Адамяна, Матвія Каніковського, Тамерлана Башаєва, Графілру Борісову, Ксенію Галіцьку, далі Ліпуашвілі, Камілу Бадурову, Еліс Старцеву, Рамазана Абдулаєва. Підписанти прохають врахувати наведені факти та вжити усіх можливих заходів, щоб запобігти участі російських і білоруських атлетів, які є членами військових організацій і підтримують війну проти України у міжнародних змаганнях, включаючи Олімпійські ігри. Матчі відповіді однієї четвертої фіналу Єврокубків поки що остаточно не вплинули на розклад сил у таблиці коефіцієнтів УЕФА, але призведуть до суттєвих змін вже зовсім скоро. Наприклад, Іспанія вперше більш ніж за двадцять років випаде з топ два рейтингу, а Італія має відмінні шанси заробити більше двадцяти балів за сезон. Щодо України, то Греція ще більше збільшила відрив від нашої країни. Тепер він становить більше двох балів. При цьому Греції виступи продовжує одна команда «Олімпіакос», що вийшов до півфіналу Ліги конференцій. Матч відповідь чвертьфіналу Ліги чемпіонів проти Манчестер Сіті став найкращим у кар'єрі голкіпера мадридського Реалу Андрія Луніна, який неодноразово рятував свою команду в основний та додатковий час, а в серії пенальті відбив удари Бернарду Сілви та Матео Ковачича, чим забезпечив вихід вершкових до півфіналу. Після цього він став одним з найпопулярніших українських спортсменів в Інстаграм і має вже два мільйони двісті двадцять тисяч підписників. За один день Андрій перегнав Михайла Мудрика один мільйон дев'ятсот двадцять тисяч та навіть Олександра Усика два мільйони триста тридцять тисяч підписників. Наразі лідерство належить захиснику лондонського «Арсеналу» Олександру Зінченку, у якого два мільйони шістсот двадцять тисяч підписників. один мільярд триста сорок два мільйони дев'ятсот тисяч гривень або трохи більше тридцяти трьох мільйонів євро. З тридцяти трьох з половиною мільйонів євро такий відтік активів в Українській асоціації футболу за попередніми результатами аудиту її діяльності за період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки виявила незалежна аудиторська компанія ай сі Crowe Ukraine. Основні збитки спричинені операціями з офшорними компаніями, втратами коштів через використання депозитів, витратами, пов'язаними з завищеними, завищенням вартості придбаних товарів, робіт чи послуг. Наведені дані ще слід затвердити. Остаточний результат аудиту планують опублікувати після завершення аналізу протягом трьох місяців. Дефіцит бюджету Української асоціації футболу на момент обрання її президентом Андрія Шевченка становив сто п'ять мільйонів гривень і необхідно було виявити його причини. Дніпро чи не вперше, принаймні, в новітній історії приймав представницький турнір національного масштабу самбо чемпіонат України серед студентів. Змагання якого зібрали під дахом великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста понад сто юнаків і дівчат з двадцяти одного вищого учбового закладу держави. Дніпро чи не вперше, принаймні, у новітній історії приймав представницький турнір національного масштабу самбо чемпіонат України серед студентів, змагання якого зібрали під дахом великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста понад сто юнаків і дівчат з двадцяти одного вищого учбового закладу держави.
Це дуже важливо, знакове для міста подія. По-перше, під час війни наше місто, як спортивна столиця, як декларує наш, декларував наш мер, розвиває все більше видів спорту і не просто на містечковому рівні, а розвиває на рівні е, проведення всеукраїнських е, змагань. У нас минулого року наприкінці відкрилась Федерація самбо України, її возглавив один з наших міських депутатів, і він такий ентузіаст свого діла, і я можу сказати е, чесно, що це він вибігав і це змагання, і його таке оздоблення на, на рівні. Це під час війни, це під час такої тотальної економії, це під час, коли всі там хвилюються, бояться, ну це зрозуміло, але навіть такий час, навіть з таким бюджетом, в таких складних умовах ми можемо завдяки ентузіастам, завдяки співпраці міста, області, ми можемо е, організовувати додаткові види, види спорту на, на такому рівні, е, що ми можемо проводити всеукраїнські змагання. Тому це важливо, знаково, і я вдячний всім, всім учасникам, завдяки кому це можливо. І я вдячний нашим Збройним силам, завдяки яким ми сьогодні, не дивлячись на те, що зараз тривога, ми можемо відносно спокійно проводити ці змагання.
Для нас, по-перше, велика честь все ж таки в місті Дніпро провести, тому що місто славетне, славетне спортивною славою, славетне військовою славою на сьогоднішній день. І для нас це честь, і ми от бачимо, що дійсно тут є така потужна команда, потужна співпраця державних органів, громадських організацій, спортивних організацій. Дуже приємно, що види спорту між собою дуже гарно спілкуються і допомагають. Всі допомагають організувати такий спортивний захід. І ми, ну, чесно, в захваті. І я думаю, що це таке гарний початок, але буде дуже багато продовження проведення спортивних заходів самбо.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату під склепінням Палацу спорту пролунав державний гімн України, а зібрання першим привітав голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук, подібне далі вони обоє в унісон говорили та дякували усім причетним за вишукану організацію і проведення звітного турніру, заспівувачем і натхненником якого виступив депутат Дніпровської міської ради Данило Міро, який нещодавно очолив міську федерацію самбо. Він також не залишився у боргу і вручив відзнаки як представникам обласної влади, так і міської в особі заступника мера Володимира Міллера. Їх були удостоєні і президент Національної федерації самбо України Вадим Рогач, і його заступники Юрій Скрипаль і Євген Понирко, який водночас є головою цієї громадської організації Кривого Рогу. Заключним акордом урочистостей стало патріотичне фотографування усіх їхніх учасників на згадку на загальну світлину про чемпіонат України самбо серед студентів у Дніпрі у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, після чого спортсмени знову повернулися на килим, щоб продовжити сутички. Серед них був і здобувач вищої освіти Дніпровського українського державного університету науки і технологій Євген Кучер.
Приїхав сюди перемогти і переможу, доказати самому собі, що я тут не просто так.
Слова Євгена не розійшлися з ділом, і він став чемпіоном України у своїй ваговій категорії. Окрім нього, золоті медалі завоювали дніпровці Данило Білоліпецький з військового ліцею, Данило Журавель з Національного університету імені Олеся Гончара і Катерина Човгун з Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту. Окрім цього, на рахунку самбістів регіону по дві срібні і бронзові нагороди в особистому заліку, а переможцем загальнокомандного стала збірна студентів Донецького державного університету внутрішніх справ. На другому місці подібний вуз Дніпра замкнув трійку призерів Харківський національний університет внутрішніх справ. Що стосується підсумків виступу інших вишів нашого міста, то Дніпровська політехніка сьома, услід за нею восьмий національний університет, десятий військовий ліцей, Придніпровська академія фізичної культури і спорту дванадцята, на чотирнадцятому місці Український державний університет науки і технологій, Дніпровська медична академія двадцять перша. Натомість мала зала палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста на найближчі два дні стала місцем проведення відразу двох турнірів з дзюдо у п'ятницю Кубка області та у суботу чемпіонату Дніпропетровської області серед юнаків та дівчат віком до шістнадцяти років.
Ми і завтра проводимо такі спарені, спарені змагання. Юнаки будуть боротися і дівчата до шістнадцяти років. І ми проводимо разом, тому що змістився календар українського чемпіонату. Ми вимушені, так як дуже стислі сроки, то ми вимушені, вимушені проводити два дні підряд.
Більш детально про цю та інші події у випусках новин спорту Дніпро ТІВІ на нашому телеканалі вже наступного тижня. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.